9 серпня 2024 року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Зріють інжири. Це вже другий врожай. Цвіте гранат. Такий цікавий. Ось вже хоче бути, мабуть, і зав'язь. А ось уже і такий вже навіть зав'язався гарний гранат. Маточні рослини в 12-літрових відрах-контейнерах. Радують своєю красою. Наростає хлист, живці будемо нарізати з них. Ось цвітуть будлеї. Каріоптеріс White Surprise. Ще інжири. Невеличка колекція виноградів в 5-літрових контейнерах. Вони ж і товар, вони ж і маточники. Купите раніше, будете мати саджанці. Не купите, поріжу на живці. Ось буяють, цвітуть колекція гібіскусів садових. Багато. Ще гранат. У нас є декілька гранатів. Знову інжири. Є плоди. І ще гранати. Їх тут навіть багатенько. Цікаво. Є з чого нарізати живці, є що вкорінювати. Хочу в цьому році, перед тим як вкорінювати самому, подати ці живці як товар в каталозі і дати вам можливість першими їх придбати. Зачеренкуйте, вкорініть самі, зекономите значні кошти. Навіщо переплачувати, якщо з моєю консультацією ви зможете мати такий самий посадковий матеріал, який в садових центрах коштує уже сотні гривень. Ну, а кому вкорінювати не до снаги, ось виконуємо замовлення. Контейнерна культура дозволяє перевозити, пересаджувати рослини навіть літом. Чудово переносять дорогу, чудово приживаються, ростуть, радують.
в нових садах своїх нових хазяїв. Ціни виробника, тому самий малобюджетний проект у вашому саду вам осилити під силу. І бачите, замовляють самі різні рослинки. Від корінних живців і розсади в контейнері D5 до рослин в контейнерах 12 літрів. Запрошую переглянути каталог, помандрувати сторінками його, щось та для себе виберете. Грядочки повні, в контейнерах діаметром 12 см. Кожен день додаємо в каталог якісь нові рослини, нові товари. Ось ці ялівці ще не додавав. Рахую, нехай підростуть. Що продали, ущільнюємо, на його місце зразу підсаджуємо нові. Отам от у другій грядці дуб черешчатий. Ми його продали під 0. Зараз пересадили з D5 в D12. Підросте, обросте корінням новий ком, буде знову в продажі. Чекає на свого покупця колекція сукулентів. Молодила. Є самих різних відтінків, форм. Більші, менші, середні. Цікава рослина. Підійде для нашого нового клімата з обмеженим забезпеченням вологою. Зайдіть в каталог, подивіться на сортове різноманіття. Виберіть, що вас цікавить. Є також очітки. Вони також йдуть для альпійських гірок. В контейнерах D12. З весни посаджені живці хвойних вкорінені. Ще в продажі їх немає. До осені, до морозів ще є час. Надію, що підростуть і будуть варті вашої уваги. Ще хочу звернути вашу увагу на заливну грядку з маточними рослинами в контейнерах 12 літрів. Підживлені, вчасно политі, гарно наростають. До осені зберемо врожай живців, поділок, насіння. Ось перший раз дала насіння спаржа низькоросла, яка гарна.
Чудовий вигляд мають вейгели в контейнерах діаметром 12 см. Жимолості, спірейка мала принцеса. І знову. А ці ялівці ще не в каталозі. Ростуть. Ну і, дивлячись на те, якими вони були бідненькими, замученими живцями, вкоріненими весною, то підросли навіть непогано і надію, що ще підростуть. А ось ці спірейки, барбариси, жимолості, гортензії, піраканти вже в продажу. Заходьте на сайт, в каталог, вибирайте для себе, що сподобається. Працюємо над ущільненням розпроданих екземплярів в грядках з вкоріненими живцями і розсадою в теплиці номер 2. Як бачите, пройшло доволі небагато часу від того моменту, коли ми тут прополювали останній раз, і вже стільки вільного місця. І заповнюємо свіженькою розсадою, корінними живцями, сіянцями. Місце, яке звільнилося. Ось ці бірючини, аквілегії, дейції. Це рослинки, які з'явились в продажу зовсім недавно. А є такі, що продаються вже доволі давно, з минулого року. Ком обріз корінням повністю, що дуже добре при пересилці, земля не розсипається, не розтрусюється. І потім вони гарно починають рости на новому місці. Ціни дуже-дуже демократичні. Так, треба трошки більше часу, щоб рослина набула розмірів стандартного саджанця, але ви ж зекономили по деяким каталогам конкурентів раз в 10-20, то варто піти на такий крок. Ось буквально вчора поділив, розсадив бамбук китайський, зимостійкий пишуть. Ну, хай хоч трошки коріння вросте в ґрунт, добавлю в каталог. А поки що чекайте, переглядайте каталог. Як тільки побачите вигідні для вас зміни, робіть замовлення. Ми працюємо і літом, Та ми працюємо при цій погоді і круглий рік. Зима вже така, що не відправляли посилки, ну, може, десь з півнеділі. А то кожен тиждень була відправочка навіть і зимою. Чудова погода. Правда, люди із сходу і півдня України розказують, що зміна клімату за собою веде зміну фітопатологічної ситуації. Шкідники і хвороби, яких раніше ніхто не бачив, просто зжирають городи і сади. Проблемка. Ще одна грядка контейнерна з контейнерами діаметром 12 см. Тамарікс, гібіскуси, піраканти, лаванди, гортензії волотисті, клен гінала. Чого тут тільки немає. Все, що є в каталозі, десь знаходиться на розсаднику, на його грядочці. Политі, прополоті, місцями замульчовані тирсою. На жаль, місцями. Дуже хороший агроприйом мульчувати тирсою, і менше бур'янів раз в 10 росте. І поливати треба вдвічі, втричі менше від того, де рослини ростуть не замульчовані. Але до всього руки не доходять. Нічого, дойдуть, ми працюємо. Маємо доволі багато самшитів. Нова культура в нашому розсаднику кровохльопка в контейнерах 12 см. Це і лікарська рослина, і декоративна. Цікаві суцвіття, такі от помпончики червоні. Рекомендую. Заведіть у себе в саду, буде аптекарський огород. В череночнику вже вкоренилися майже всі живці. Гарно себе ведуть сіянці. Ось зачеренкував очітки. Працюємо, щоб і в наступні сезони було вам що у нас купувати. І за теплицями грядки контейнерні з контейнерами діаметром 12 см. Майже-майже повні. Напрацьований посадковий матеріал чекає свого покупця. Тут і листяні, і хвойні, і ліани.
І цей ялівець ще не в продажу, наростає. Почекаємо, запасемося терпінням. Важливо, щоб ви були задоволені якістю посадкового матеріалу. Раніше я спішив, дуже хотів похвалитися, що я маю ось таку новинку. А ви знаєте, получалось навпаки, хвалитись нема чим. Коли рослинка ще не підросла, коли корені не обхопили весь ґрунт, дорозі воно висипається, вигляд неприглядний. Ну і пішло-поїхало. А ти самий гірший, а щоб ти на світ не народився. І так далі, і так поїхали. Не хочу, буду чекати. Я нікуди не спішу. І ви не спішите. Працюємо над колекцією хост. В цьому році не робили притінки. І, на жаль, вигляд такий бідненький. Живі, але око не радують. Нічого, поділимо, розсадимо. Буде з чого вам вибрати, зробити тіньовий сад. Цибуля слизун. І по сусідству ціла грядка модрини європейської, по-російськи ліственниця. Це може бути і для озеленення, це може бути і як штамбоутворювач для великого різноманіття різних декоративних форм модрини, яка зараз існує. І плакучі, і покручені, і вертикальні, і яких тільки немає. Спробуйте, поекспериментуйте. Нічого складного нема. Як то там? Очі бояться, руки роблять. Що скажете? Прокоментуйте, поставте вподобайку. Це допоможе більшій кількості садоводів знати про наше існування. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!